Трішки нам роз'ясніть, будь ласка, що відбувається в Новій Каховці, що вам зрозуміло із повідомлень, які час від часу надходять.
Ну, ви знаєте, тут мені дійсно дещо зрозуміло, скажімо, більше, ніж більшості з нас, тому що я відносно недавно з Херсона. От кілька днів, як буквально, тому, до речі, дивився ваш попередній сюжет, якщо дозволите, додам буквально пару штрихів, бо мені здається, зараз нам всім це важливо. От зараз більшість наших з вами глядачів, я гадаю, ну от, так само, як ми з вами, більшість наших глядачів потерпають от від там відключення електрики, там відповідно відключень води, от всіх цих наслідків, власне, руйнування нашої інфраструктури російським ракетним терором. Так от, кожного разу, коли от здається, що нам стало важко, нам стало дуже некомфортно, от кожного разу, коли здається, що це вже ой надто, от як там ой все, так от треба одразу згадувати херсонців, які от в них буквально пару днів тому, як дали тільки перше тестове включення електрики. Коли я там був, взагалі ще, в принципі, електрика була виключно від генераторів. Але треба було бачити щастя цих людей. От без води в усьому місті, без електрики, але нарешті без окупантів. От, ми там з моїм другом, командиром роти в 28-й бригаді, перетинались на центральній площі міста, бо там це єдина точка, де є мобільний зв'язок.
Угу.
Да, от знову ж таки, на все місто дві точки мобільного зв'язку: центральна площа і вокзал. І треба туди ходити, як на переговорний пункт колись. Так от, за ті 5 хвилин, що поки ми з ним одне одного знайшли, з нього місцеві діти зняли всі шеврони, всі нашивки. Там зараз у малих там зараз, так мовити, змагання, хто більше наколекціонує різних нашивок ЗСУ. От, і взагалі бачити просто реакцію, коли їде просто військова машина, от по вулиці, скільки одразу людей вибігає, просто їй помахати.
Угу.
І от одразу стає зрозуміло, що є з чим порівняти. Що, власне, от всі наші оці проблеми з ракетами на голову, з відключеним світом, з відключеним водою, це насправді настільки ніщо порівняно з тим, що пережили херсонці, і наскільки вони зараз от без світла і води, наскільки вони щасливі, але все ж таки бути в своїй країні. Оце, я думаю, що їхній приклад зараз має нас надихати.
Пане Євгене,
Але вертаємося до Каховки.
а можна я зараз підкреслю одну річ, просто із того, що ви сказали, дуже важливий теж висновок.
Так.
Ідеться на поточний момент про те, що уже понад місяць у Херсоні немає сталого електропостачання.
Саме так. Саме так.
Фактично місто зовсім без електрики. І от зараз, ну, ми бачили багато кадрів уже, запустили поїзд, журналістські такі десанти поїхали. Певна річ, ми не увійшли з камерами, а відтак ціла Україна не побачила, як живуть в кожній оселі. Але навіть за цими картинками зрозуміло, що і На довше відключення електроенергії, ніж це було під час блекауту минулого тижня, можливо пережити. Це іще не кінець світу. Давайте з вами будемо просто стійкими і розуміти, що от Херсон нам показує приклад, що це можливо, ми виживемо в будь-якому разі.
Звичайно, можна. Воду можна носити. Абсолютно можливо, питання тільки мотивації, саме морального настрою. Можна ставити в дворах і прямо на вулицях маленькі генератори і до них збиратися всім по черзі заряджати девайси. Можна отак от ходити на одну-дві точки, де збережеться зв'язок. От як, зрештою, як ми жили з вами до мобільного зв'язку, коли ходили, наприклад, на міжміські дзвоники, на пошту, наприклад, чи на переговорний пункт. Да, це некомфортно, але воно того варте. Так можна вижити якийсь час. Ну, а далі, власне, після перемоги будемо це онукам розказувати, які не віритимуть, що, виявляється, так можна жити.
Угу.
Вернемося до Каховки. Отже, так от, що, власне, відбувається зараз на правому і лівому берегах? Там це просто в Херсоні на місці це дуже добре видно, тим більше, що правий берег, він вищенький, з нього хороший якраз огляд на лівий. Ну, от, і в мене була можливість, скажімо, подивитися із самого міста, із позиції наших, скажімо, деяких наших частин. Суть така: правий берег.
Тобто, якщо я запитаю, що там видно, це не буде просто анекдотом. Там реально видно, так?
Да, це просто анекдот, там реально видно, так? І, ну, загалом, якщо так підсумовуючи, картина там наступна. Правий берег повністю наш, а от лівий вже зовсім не повністю їхній. От. Це так по карті видається, що тепер лінія фронту проходить от по плавнях дніпровських, по фарватеру. Але ж насправді ще наші дуже давні предки-козаки в цих плавнях почувалися як вдома. Так от наші ССО і зараз там почуваються як вдома. І через плавні постійно переправляються на лівий берег. Крім того, лівий берег дуже непогано прострілюється з правого. Власне, Херсон зараз потерпає від ворожих обстрілів, але, як ви могли помітити, він потерпає не так, як потерпав Миколаїв. Миколаїв фактично передав естафету Херсону, можна сказати, бо від нього тепер нарешті відтіснили достатньо далеко. Але, зверніть увагу, Миколаїв обстрілювали практично щодня. Херсон постріляли і втікли. І це саме тому, що наша арта не дає їм на лівому березі закріпитися на якихось стаціонарних позиціях, з яких можна дістати місто. Наша арта ідеально використовує те, що правий берег вищий. От, і фактично 15-20 кілометрів по лівому берегу насправді не от замальовані, ну, от на карті дуже добре, що ви її вивели, от те, що зелене, то реально наше, а от те, що рожеве, тобто вороже, насправді 15-20 кілометрів смугу треба було б замалювати сірим.
Угу. Угу.
От 15-20 кілометрів від берега – це сіра зона, в якій наша арта не дає ворогам жодних позицій стаціонарних облаштувати. Вони не можуть там стати і методично працювати по місту, як вони це люблять. А вони змушені туди швиденько під'їхати, відстрілятися і бігом тікати, поки не встигла прилетіти ответка.
От. І оця от смуга 15-20 кілометрів, ми не можемо там висадитись з важкою технікою, ми не можемо там закріпитись як на плацдармі, тому що ворожу артилерію, на жаль, теж ніхто не відміняв. Але, відповідно, і вони її вже не контролюють так, як це було раніше, а фактично пересуваються там мобільними групами, от, і почувають себе дуже некомфортно, бо з правого берега прилітає арта, а із плавней виходять групи ССО, от, дуже серйозно їх кошмарять і після цього знов зникають, от, просто розчиняються десь там в дніпровських туманах. От, там фактично зараз іде дуже велика робота саме сил спецоперацій. І пригадуєте, були помилкові повідомлення в інтернеті про те, що нібито звільнили Олешки, звільнили Каховку. Ну, насправді нема диму без вогню. Да, їх ще не звільнили, але наших бійців там дійсно бачили. Просто не завжди, коли ти бачиш нашого бійця, треба одразу кричати про це в інтернеті. Тому що насправді це працювали сили спецоперацій, і вони нікуди звідти не ділись. Вони і зараз там рейдують, але саме рейдують. Тобто от 15-20 кілометрів вздовж Дніпра – це на сьогоднішній день сіра зона, з якої ще огризаються орки, але ніякий так званий лінію Дніпра їм там облаштувати не дали. І більш того, це вже питання, де там коли більше їхніх, а де більше наших. Але наші – це саме рейдові групи без техніки, от, які, власне, саме кошмарять ворожі тили. І швидше за все, саме цим пояснюється, що з Нової Каховки вже почали вивозити колаборантів. Тобто вони настільки вже непевно себе там почувають, що, ну, скажімо так, як мінімум, якщо вони ще не ухвалили рішення здавати ці міста, то як мінімум вони вже допускають, що таке скоро може статись. Ну і, до речі, для мене ще одним доказом того, що вони вже подумки прощаються із Каховкою, і з Олешками, от, з Кінбурном, от, стало те, що вони почали рити окопи на Чонгарі. От те, що, на жаль, ми не зробили на початку цієї війни, а от вони зараз копають саме вже таку потужну оборонну лінію вже саме на вході на півострів.
Угу.
Тобто вони цілком реально допускають, що все інше, що до півострова, ми доволі скоро можемо звільнити.
Ну, ось тут одразу кілька запитань постає. І те, що бачать для себе якісь часові виміри, так би мовити, якщо вже забирають колаборантів, або колаборанти самі тікають, а їх не зупиняють, припустимо, російські окупанти. Чи можливо якось захистити Херсон від обстрілів, хай таких хаотичних, стихійних, хай не постійних, а точкових, коли ближче можуть просунутися до Дніпра, втім, все ж таки дошкульних обстрілів, тому що і житлових районів це стосується, і, на жаль, жертви є. І що буде далі? От щодо цього дозвольте зараз додати інформацію, а потім я хотів би почути ваше роз'яснення. Готуються до оборони та облаштовують позиції на лівому березі Дніпра. Російські військові бояться, що Збройні сили України зможуть форсувати Дніпро та перейти до контрнаступу у східній частині Херсонщини.
Як повідомляє Інститут вивчення війни, військове керівництво РФ розглядає перспективу українського просування як серйозну загрозу. Аналітики заявляють, що, ймовірно, окупанти очікують, що ЗСУ займуть Кінбурнську косу, але мають намір завадити їм просунутися на материкову частину Херсонщини і захиститися від десантного нападу на землі. Ну, географія, як бачимо, широка. Кінбурнська коса – це швидше західна частина ось цього лівобережжя, так, Дніпровського, а східна частина – це от за Херсоном і ще північніше, бо Дніпро там так вигинається і тече фактично зі сходу на захід майже в цей момент. Але от яка перспектива просування там, на ваш погляд?
Дивіться, Кінбурнська коса, це взагалі вона має стратегічне розташування, тому що це остання лишилась точка, з якої орки можуть діставати Очаків і навіть трошки Миколаїв. От якщо остаточно вибити їх з Кінбурна, то Очаків і Миколаїв стають настільки ж безпечною зоною, як зараз, наприклад, Одеса. Тобто туди вже долітатимуть тільки ракети, ну, які, вибачте, всюди долітають. А от вже ні С-300, ні тим більше арта вже, в принципі, не дотягуватиметься. Тому за Кінбурн вже зараз ідуть достатньо жорсткі бої, але переважно це саме артилерійські дуелі з берега на берег. Там же ж насправді в найвужчому місці лімана там кілометрів 7. Тобто для арти це взагалі не відстань, це вже навіть мінометами можна діставати. От, там ідуть постійні жорсткі дуже артилерійські дуелі, і знову ж таки на Кінбурні давно вже є наші, тобто ССО там працює як в себе вдома. Але все ж таки, оскільки це дуже да, у орків там великі дуже втрати. Але оскільки для них теж стратегічно лишається кошмарити Очаків і Миколаїв, зокрема, щоб не дати Миколаєву приєднатися до зернового коридора, бо це одразу дуже розширить наші можливості по вигрузці зерна, то і вони відчайдушно чіпляються за цю косу, і все-таки їх звідти вистрілюють, так би мовити, а вони потім регулярно знов заїздять. От приблизно як було на Зміїному, до речі, от певною мірою схожа історія, тільки за винятком того, що на Зміїний диверсійні групи не плавали, а туди плавають постійно. От, так от, таким чином, швидше за все, з Кінбурна їх таки остаточно дотиснуть, я гадаю, саме в найближчим часом, бо там є поєднання саме дуже гарного прострілу з берега артою і роботи, скажімо, диверсійно-партизанської. От, що стосується далі, отут я б не поділяв побоювання росіян, що ми почнемо далі висаджуватися на Кінбурн важкою технікою і звідти продовжувати наступ на лівобережну Херсонщину. Мені не зовсім просто зрозуміло, а нахіба нам це робити? От це б мало сенс, якби весь фронт проходив по Дніпру. А в нас на лівому березі величезні наші території в Запорізькій області. Ну, звичайно, що нам логічніше наступати просто по землі, по твердій, от, аніж форсувати Дніпро з величезними втратами, наводити якісь там понтонні переправи, бо мостів нема.
От я не думаю, що ми будемо це робити. Я думаю, що просто оті самі сили, які зараз вже і так гуляють на лівий берег, як до себе вдома, от вони просто зіграють певну роль саме в обвалі російських тилів, тоді, коли наступ почнеться північніше, власне, із Запорізької області. Де саме і як він буде відбуватися, це нам з вами знати наперед не варто, для цього є наші генерали. <laughs> От, але що загалом це буде саме від Запоріжжя, ну тут достатньо просто подивитися на карту. От, і гадаю, що перспектива цього доволі близька, але є нюанс. Нюанс, от подивіться під ноги, коли виходимо на вулицю. Справа в тому, що от те, що зараз, це і не зима, от, і не літо. Оце мерзенний оцей момент осінньої каші під ногами, коли оця болотяка, от мало того, що в ній людям некомфортно, то якось там важко, але можна пережити. Але головне, що по такій болотяці не їде бронетехніка. А ми бачили на прикладі орків, що трапляється з армією, яка стає залежною повністю від доріг. От вони так до нас заходили навесні, от суто по дорогах. І, власне, Київщина і Чернігівщина добре пам'ятають, власне, чим це їм обійшлося. Тому, звичайно, що ніхто не буде їхню помилку повторювати. От доведеться тепер чекати, поки вже вдарять морози і земля знов затвердіє.
Угу. А скажіть, от бодай дуже коротко, бо ще одну тему хочеться в останні 2 хвилинки обговорити. А що, ну так би мовити, важче, власне, коли не може їхати техніка, тому що болото під ногами, чи тоді, коли важко вже особовому складу, бо морози сильно довго на вулиці не пробудеш?
Ну, з нашої точки зору, до морозів ми звикли. Ми 8 років воювали в Донбасі, в тому числі 8 разів там зимували. Тобто ми добре знаємо, і як опалювати бліндажі, і це саме, власне, в нас буде нормально забезпечення і термобілизною, і зимовими формами. Тому для нас ключове, і знову ж таки, ми зараз в наступі. Тому для нас ключове питання, щоб броня могла йти вперед. От, а от як орки переживуть зиму, здається, ми вперше в історії побачимо, коли їхній вічний союзник, так званий генерал Мороз, цього разу швидше працюватиме на нас, аніж на них.